Уряд запровадив тимчасові зміни до процедури бронювання працівників для критично важливих підприємств. Рішення пояснили тим, що зараз у багатьох завершується термін дії відстрочок і щоб критично важливі фахівці не втратили броні через процедурні затримки, тимчасово спрощують правила. Є низка змін і постійних. Про всі будемо говорити із гостем нашої студії Романом Білоганом, заступником директора Департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Романе.
Добрий вечір.
Якщо говорити про Львівщину, то чи багато підприємств саме зараз мають поновлювати бронювання своїх працівників, принаймні в відсотках? Я розумію, що в кількості ми не можемо говорити, приблизно, чи ці зміни вони багатьох будуть стосуватися?
А, ну, насправді, навіть в відсотковому співвідношенні, на жаль, цю інформацію озвучувати не можу, оскільки вона є з обмеженим доступом. Але е, насправді ці цифри є набагато менші, ніж е, про які говорять в, скажімо так, в засобах масової інформації. Тобто це не половина і навіть не третина, це все набагато менші цифри.
А тепер щодо самих змін, оцих тимчасових, які е, запропонував уряд, розкажіть, будь ласка, про них детальніше.
Ну, ключовою зміною це зменшення часу бронювання з сімдесяти двох годин до двадцяти чотирьох. Так, дійсно, були, була така норма, що підприємство, яке вже отримало статус критично важливого, мало через дію можливість забронювати своїх працівників. Відповідно, це тривало сімдесят дві години.
Ви маєте на увазі підтвердження, підтвердження цього.
Ні, саме бронювання працівника. Тобто, чи це підтвердження статусу і, відповідно, визначення, воно проходить, в принципі, однаково. Чому саме, саме зараз уряд вніс такі зміни? Якщо ми повернемося трішки на рік назад, то згадаємо, що в жовтні минулого року уряд призупинив дію сімдесят шостої постанови, що, в свою чергу, тимчасово призупинило, відповідно, визначення підприємств критично важливих і, відповідно, бронювання. Тоді приблизно в жовтень-листопад було дано доручення переглянути критерії обласним військовим адміністраціям та органам центральної влади, центральним органам виконавчої влади. І якраз за цей період на січень-лютий припадала найбільша кількість підприємств, які підтверджували свій статус. Відповідно, зараз цей період є, в принципі, такий самий, як минулий рік, і для того, щоб не було, так як ви сказали, моментів розбронювання ну, скажімо так, незапланованого для підприємств з метою збереження фахівців, які дійсно там є критично важливі для того чи іншого суб'єкта господарювання, уряд зменшив час перебронювання чи навіть бронювання працівника через Дію з сімдесяти двох годин до двадцяти чотирьох.
А чи є різниця в процедурі для підприємств, які будуть е, продовжувати бронювання, і тих, які будуть робити це вперше?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що е, йде мова не про, напевно, що не про бронювання, а про визначення підприємств критично важливим. Ці дві речі потрібно розмежовувати, тому що статус критично важливого надається відповідними е, чи обласними адміністраціями, чи е, відповідними міністерствами відомствами, і це є дві, два паралельних процеси. Тобто підприємство отримує статус критично важливого і потім бронюється. Раз на рік, згідно сімдесят шостої постанови, вона має підтвердити свій статус. Чи визначення підприємства, чи підтвердження свого статусу, воно, воно потребує, ну, тобто, однакових пакетів документів, тобто нічого не міняється, немає ніякої, в принципі, різниці.
Також тимчасові зміни скасовують обмеження на анулювання бронювань. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, є такий момент, що коли підприємство хоче перебронювати свого працівника, тобто от для, ну, через Дію, під час цієї процедури була затримка в п'ять днів. Тобто вас розбронювали, чекаємо п'ять днів і тоді подаємося ще раз на бронювання. В даному випадку цю норму мали усунути і зменшити, знову ж таки, цей період, здається, навіть чи зовсім забрати. Тобто, щоб це робити, скажімо, моментально паралельно.
А чи є якісь зміни в самих документах, в переліку документів, які будуть подавати підприємства?
Ну, насправді, під час змін, які відбулися восьмого грудня, додали до, ну, тобто уряд зобов'язав до звернення долучати також ще відповідні документи про кількість військовозобов'язаних працівників, які є на підприємстві. Ну і, відповідно, там як таких кардинальних змін більше не відбулося.
Я читала роз'яснення юристів, що, власне, тут дуже важливо бути дуже-дуже уважними і навіть не те, що там помилки в інформації, а навіть, наприклад, якщо вказати не той орган, помилитися, то це може бути причиною в відмові на бронювання. Чи справді це так, і коли підприємство може в такому випадку повторно подавати документи?
Ну, юристи говорять по-різному, а я скажу, як працює безпосередньо Львівська обласна військова адміністрація. Тобто, коли в Львівську ОВА заходить звернення, відповідні спеціалісти його переглядають на, на предмет відповідності документів під кожен критерій, на який підприємство претендує. Так? Тобто, якщо чогось бракує, чи там, можливо, якийсь документ є не зовсім коректний, його потрібно дещо скоригувати чи додати, то, відповідно, ми стараємося контактувати з представниками того чи іншого бізнесу, який подавався, чи це комунальне підприємство, неважливо, і, відповідно, говоримо, що, хлопці, вам бракує того, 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 додайте, будь ласка, або скоригуйте той чи інший момент по документах.
Спрощення будуть діяти до першого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Як процедура відбуватиметься далі?
Я думаю, що вона не зміниться. Тобто, якщо йде мова про час перебронювання, ну, напевно, що повернуть назад сімдесят дві години. Хоча, ну, не знаю, чи це є логічно.
З тимчасов-, з тимчасовими змінами ми розібралися. Тепер про ті, які будуть діяти без строку. З четвертого лютого, грудня, перепрошую, уряд надав право деяким критичним підприємствам бронювати порушників військового обліку. Але не всім. Кому саме і на яких умовах?
Ну, насправді, перелік даних підприємств є дуже вичерпаний. Це є підприємства оборонно-промислового комплексу, які мають право бронювання сто відсотків складу. І так, дійсно, є спрощення в тому плані, що якщо є фахівець, який є важливий для того чи іншого підприємства О П К, але він є чи в розшуку, чи в нього там, можливо, невідповідність документів, і в, в даному випадку підприємство може забронювати працівника, в нього буде час сорок п'ять днів, щоб з'явитися в Т Ц К і врегулювати ці всі моменти по його військово-облікових даних.
Тобто, я правильно розумію, його бронюють лише на сорок п'ять днів, а далі його можуть бронювати по загальній процедурі, а ці сорок п'ять днів він має для того, щоб вирішити ці свої питання.
Його бронюють, і якщо протягом сорока п'яти днів він не вирішить свої проблеми з Т Ц К, ну, бронь анулюється.
А ви вже частково відповіли на моє наступне запитання, що тепер можна бронювати більше п'ятдесят відсотків працівни-, що може бути цей ліміт бронювання перевищувати п'ятдесят відсотків, але це обмежені випадки, та, тобто і загалом і сто відсотків може бути. Ви правильно я вас зрозуміла, але в яких випадках?
Ну, стосовно ста відсотків. Медичні працівники мають право на бронювання, тобто ста відсотків. Тобто це ті підприємства, установи, організації, ну, в основному це є лікарні, амбулаторії, так, які можуть бронювати сто відсотків, але медичного персоналу. Це важливо.
Е, Стосовно збільшення квоти е, на бронювання, скажімо, е, суб'єктів господарювання, е, які, е, ну, скажімо так, відносяться до, е, до економіки, так? Е, Все не так просто. Е, Підприємство має звернутися в Міністерство оборони з відповідним обґрунтуванням і метою збільшення квоти е, на бронювання. Відповідно, Міністерство оборони своїм рішенням е, має е, затв-, ну, надати погодження на, на такі зміни в е, відсотковому співвідношенні. Е, і, відповідно, тоді вже орган, який видавав бронювання, тобто видавав статус критичності, е, через дію вносять ці зміни і, е, відповідно, е, рішення, е, знову ж таки, того Міноборони. Тому, насправді, ця процедура є доволі таки непроста і, ну, і, ну, не зовсім, е, якби, е, скажімо так, повсякденна.
Лише Міністерство оборони має повноваження збільшувати цю квоту.
Для суб'єктів господарювання, е, приватного сектору економіки так.
А чи є на Львівщині вже випадки, коли підприємства вирішили скористатися от можливістю збільшити квоту і, і звернулися?
Через Міністерство оборони це є одиниці.
Але є такі випадки.
Так.
У дві тисячі двадцять шостому році уряд запроваджує системний моніторинг критичних підприємств. Поясніть, будь ласка, розкажіть, як це буде відбуватися.
Ну, насправді моніторинг відбувається постійно. Львівською обласною військовою адміністрацією проводиться, ну, щомісячний моніторинг на предмет дотримання і тих чи інших критеріїв, по яких підприємство визнавалося критично важливим. В основному це є розмір середньої зарплати або інші критерії, які не є фіксованими. Отже, ну, стосовно Львівської О В А, моніторинг проводиться постійно. Як це буде робити уряд, ну, на, наразі мені важко сказати. Чи це буде проводитися через єдиний портал «Дію», чи якимось іншими шляхами, ну, поки що невідомо.
Але у дві тисячі двадцять шостому році підвищується рівень мінімальної заробітної плати і, відповідно, будуть так само зміни щодо рівня зарплати, яка буде дозволяти бронювання. Так?
Так, якраз би хотілося на цьому наголосити.
Поясніть, будь ласка, цей момент.
Це насправді дуже важливо, тому що з, так як ви вже сказали, з першого січня розмір середньої заробітної плати зросте. Тобто станом на сьогодні це є мінімальна заробітна плата помножена на коефіцієнт два з половиною, що маємо двадцять тисяч гривень. Отже, з наступного року сума буде приблизно двадцять один шістсот. Це приблизно. Тому в даному випадку важливо підприємствам дотримуватися цієї, витримувати цю, ну, скажімо так, норму. І якщо розмір середньої заробітної плати все ж таки буде знижено з тих чи інших причин, підприємство ризикує, не, не то, що ризикує, воно втратить свій статус.
Крім заробітної плати, які ще є ризики, що підприємство може втратити статус критичного?
Вчасно не підтвердити свій статус.
І невідповідність іншим критеріям, для прикладу, появиться заборгованість з тих чи інших платежів, чи а, там кількість, наприклад, якщо ми беремо внутрішні там критерії О В А, там кількість працівників зменшиться від, від заявленого по критерію тридцяти, тридцяти осіб. Ну, тобто є моменти, на які слід зважати, але на власному досвіді скажу, що підприємство Львівщини дуже відповідально до цього відноситься.
Знайшла в мережі таку інформацію, що показує практика дві тисячі двадцять п'ятого року, половина втрат статусу критичності відбулася не через невідповідність критеріям, а через формальні помилки, несвоєчасну подачу звітності, неточність у формі, формулі середньої заробітної плати або помилки у дії. А що показує практика конкретно Львівської області, чи багато в нас є таких випадків?
Ну, насправді такі випадки є. Дійсно, частина їх є через те, що підприємство якимось чином чи з влас-, з власної ініціативи, чи з власної помилки не дотрималося рівня заробітної плати. Чи це було зроблено випадково, чи свідомо, ну, на жаль, ми вже не з'ясовували. Тому, та, дійсно, через такі речі підприємство втрачало статус.
Я вам дякую за цю розмову про е, тимчасові і постійні зміни, які е, е, стосуються бронювання працівників критично важливих підприємств. Ми говорили із Романом Білоганом, заступником директора департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації.